Сьогодні ми поговоримо про, хочу надати інформацію стосовно роботи тої, яка проводиться нашою громадою по допомозі Збройним силам. Цю інформацію ми будемо розглядати в розрізі допомоги, ну, з бюджетної сторони цього питання, тому що інша допомога це займе дуже багато часу. Давайте ми з вами на початку нашої розмови розглянемо правову, правову е, сторону цього питання, правову частину можливості надання е, допомоги нашим військовослужбовцям із місцевого бюджету, тобто повноваження органів самоврядування та вимоги Бюджетного кодексу України, яка міська рада має виконувати. Згідно чинного законодавства, фінансування здійснюється місцевим бюджетом відповідно до статей вісімдесят дев'ять і дев'яносто один Бюджетного кодексу України, якими визначений перелік видатків. Зокрема, може здійснюватися е, на роботи, видатки можуть здійснюватися на роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки. Е, щоби, ну, якби, е, своїми словами сказати таким чином. При формуванні бюджету ми не маємо права виділяти видатки на Збройні сили. Вони можуть виділятися лише при уточненні бюджету і з вільного залишку. Що ми і робимо, Я потім на цьому доповім по цьому. Да. Тобто із вільного залишку і при, при, під уточненні доходів ми можемо надавати допомогу, купувати щось лише загонам територіальної оборони, які розміщені на нашій території. Всім іншим ми можемо надавати лише грошову субвенцію через державний бюджет. Ми з вами йдемо цим шляхом і надаємо субвенції нашим військовослужбовцям. Щоб ви розуміли, скільки наша громада і наш бюджет віддає державі, із нашого бюджету я назву слідуючі цифри. Ми кожен рік у вигляді дотації державному бюджету із нашого місцевого бюджету віддаємо близько тридцяти мільйонів гривнів. У цьому році це двадцять шість з половиною мільйонів. Було й тридцять два. двадцять шість з половиною мільйонів ми віддаємо державному бюджету, який потім розглядає, куди потрібно, і туди і направляє ці кошти. Згідно е, закону, який е, має що прийнятися, пройшов перше читання, в другому не цей, е, ще е, вносилися поправки. Ми до кінця року, бо закон вступає з першого жовтня, віддамо з нашого бюджету Збройним силам, тут уже конкретно, це е, там є розподілено куди, що йде на дрони, що йде на патрони і такі ще снаряди. Ми віддамо три мільйона гривень до кінця року. Е, в наступному році, згідно цього закону, ми додатково до того, що віддаємо, ми е, ще віддаватимемо дванадцять мільйонів гривень. Це чітко Збройним силам. Держава приймає ці гроші і розподіляє туди, де вона бачить, де це потрібно. Безпосередньо, безпосередньо, е, за листами, зверненнями ми в цьому році з бюджету виділили три мільйона двісті, ну десь двісті шістдесят тисяч, цифру ось, три мільйона двісті шістдесят тисяч на безпекові питання, в тому числі субвенціями військовим частинам. Е, щоб ви розуміли, цей механізм не зовсім від, відлагоджений. От ми, добре, останній, ми на останній сесії виділили мільйон коштів одній із бригад. Сьогодні він до нас повернувся, бригада звернулася з листом, каже, не отак передайте, а отак передайте, щоб ми могли його зарахувати. Ми його зараз будемо розглядати і передамо знову бригаді. Мало того, всі ці видатки, вони за листом обласної військової адміністрації, ну ми не то що погоджуємо, а вони рекомендують нам погоджувати з ними. Чому? Перше, відбулася нарада у середу у голови військової адміністрації. Вона була за закритими дверями. Нас Ми були якби не ознайомлені, ми знали, що нам потрібно закумулювати певний ресурс, тому що не всі громади Кіровоградської області, є там певний список, і ми, ми на цю сесію не встигнемо, шановні депутати, тому що немає е, прописано, ну, там рахунки, як е, теж йде процедура. Але ми на слідуючій неділі з вами обов'язково будемо збирати позачергову сесію і знову будемо виділяти мільйони. Ну, перший транш це буде не менше півтора мільйона, я вам скажу. Для е, військовослужбовців, ну, я не геть можу говорити, скажу це, що це для нашого безпечного неба і нашої інфраструктури теж безпечної. Не всі громади це виділяють, не всі мають. От ми розуміли це, закумулювали ресурс і ми його направимо, тому що це буде безпосередньо стосуватися і кожного з нас. Ми також будемо розглядати лист військової частини наших сусідів. Не геть їм допомагають, напевно, там, де вони знаходяться, хоча не, не будемо про це говорити, ми не знаємо. О, але вони звертаються до нас, і також ми будемо розглядати лист і допомагати їм. Я це все говорю, що це грошові субвенції. Це те, що ми можемо робити. Тому що коли приходять хлопці із передової і говорять, а давайте ми купимо оте, оте, оте. Ми говоримо, хай би звернулася бригада, і ми надамо цю допомогу. Грошима без питань. Ні, ні, нам грошей не потрібно. Я таку відповідь чув тисячі раз. Нам грошей не потрібно, ми, а щоби щось придбати, ми тільки е, збираємо кошти і допомагаємо хлопцям. І я вам скажу, що в цьому плані, ну, це не бюджетна сторона питання, ми дуже також е, непогано працюємо, тому що е, передали і в тому числі нашому, е, нашим підшефним батальйонам, тобто, е, наприклад, тридцять дев'ятому, який є в складі п'ятдесят сьомої бригади, от, ми передали там близько чотирьох автомобілів, старлінки, дрони, не один, ну, багато речей, не будемо зараз говорити про це, які ми передамо.
Все інше, я ж говорю, це за те, що збиралося. За те, що купувати, купували, купувати ми купували на приблизно там півмільйона гривень запчастини до автомобілів і також передавали нашому одному із батальйонів, який формувався, формувався у нас на території. Нема у нас зараз військового П Д Ф О, ніхто нам його не сплачує. Е, було в нас військове П Д Ф О у першому кварталі. І є е, завідомо неправдиві дані, якщо говорити, що десь там батальйон пішов, бо йому не допомагали. Я вам скажу таким чином, ті, хто керували цим процесом, дві неділі назад того військовослужбовця, ну, спіймали на хабарі, який він вимагав від Добровеличківського селищного голови. Були ці хлопці і в нас на початку, от, але вони хотіли, як хотіли, так і е, цими батальйонами тасували, а самі е, батальйони, е, сам комбат, той, ну, не то що плакав, а каже, прийшли генерали, викрутили руки і, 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 і ми пішли. Ми їм допомагали і допомагаємо, і вони приїздять до нас, <clears throat> незалежно від того, хто, де, що і як сплачує. Е, Давайте тоді ще два слова за е, площу, яка зараз також чогось на е, наших вустах. Е, робилися комунальні роботи, робилися і е, дороги, і тротуари, о, але от зараз на площі сконцентрована увага наших е, деяких мешканців. Шановні, дивіться, ми е, питання стосовно е, приведення до порядку е, оцього кусочка е, землі, на якому було болото і відсів, розглядалося не один раз, а вже конкретно ми розглядали в кінці зими, на початку весни цього року, коли був сформований бюджет і ми дивилися на вільні залишки.
Настрої людей і всіх були, потрібно щось робити. В Харкові ремонтують дороги, квітнуть квіти, а ми далеко від фронту, у нас також має бути гарно. Ми розглянули це питання, виділили кошти, провелися процедурні роботи, тендера і все інше, і зараз вони виконуються. Взяти і зараз, щоб ці роботи не робилися, ну, пробачте, вже все виділено, люди, ми можемо влізти в судові процеси, тому що підрядник виграв тендер, закупив матеріал, він працює, він вкладає свої кошти, і потім ми йому говоримо, що ми не працюємо, ми вліземо в суди, залишиться недобудова, е, залишиться недобудова, яку потихеньку розтягнуть у мішках і ту плитку, і той відсів, і на тому все закінчиться. Тому моє бачення, ми маємо його довести до логічного завершення, і в нас вистачить коштів і на добудову, які вже виділені, і на допомогу військовим, про що я вам доповів. Та площа, я розумію, що десь у когось і в мене визиває відразу те, якщо десь знімають бруківку, а замість неї вкладають нову. Якщо до фронту сорок кілометрів і селище виділяє сто двадцять мільйонів якоїсь там допомоги, де вони беруть, і роблять стадіон, до якого можуть долетіти е, снаряди, я теж цього не розумію. І десь кіно про бізнесменів за тридцять три мільйони не розумію. Але якщо ми робимо благоустрій, я ж говорю, де було болото, то це, я рахую, це нормальні речі. І робимо його на всі випадки життя. Для того, щоб там і проводилися якісь заходи, і в тому числі для того, щоб було місце вшановувати наших героїв. Да, ми повинні зробити все, щоб вони повернулися живими. Але ми ніколи не можемо забути і не забудемо пам'ять про тих, хто загинув. І та площа, там немає якихось чогось того, що не має бути. Відмовилися, там немає арок, там немає фонтанів, там нічого. Там є замість відсіву і болота плитка, освітлення, Флагштоки, плазма за кошти міжнародних донорів. Все. Ну, лавочка буде, да, вибачаюся, лавочка, ну і там, де місце осталося, будуть квітнути квіти. Ми зможемо там встановити і дошки, і все інше, що буде потрібно, ну, що буде потрібно потім. Е, ну, можна говорити, але я, напевно, буду е, забирати час. Якщо хтось чує і хоче почути, той почує. Якщо хтось, вислухавши, не захоче цього почути, то що б я не говорив, він його не почує. Але ми зараз зібралися тут, е, депутатський корпус, і вислухаємо, що говорить ініціативна група, хтось виступить, і обов'язково, обов'язково будемо враховувати ті пропозиції, які ви будете надавати. Я не знаю, чи питання до мене, чи вже почнемо. Ігор Олександрович просив слово. Будь ласка. Проходьте сюди, щоб вас було видно. Да. Що?
Ми ж це сьогодні починали. Нічого, я теж.
Що ви? Вибачте, що?
Шановні присутні, відповідно до законів України про інформацію, про висвітлення діяльності органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування ведеться відеозапис. Тому просимо вас е, висловлюватися державною мовою.
А, ну то ми ж державною висловлюємося, що ви.
Намагаємося.
Добре.
Дякую, що, дякую, що нагадали. Взагалі-то ми намагаємось так робити. Шановна громада, шановні депутати, я є мешканцем, мешканцем Знам'янці, я є волонтером, я є підприємцем, якщо хто не знає. Хочу сказати, що на завтрашній день запланована все українська акція в підтримку Збройних сил України. Тому саме сьогодні активні громадяни Знам'янці, Знам'янки прийшли до вас на сесію для того, щоб підтримати завтрашню акцію, нагадати вам, що ви є обранцями все ж таки більшості людей в Знам'янці. Тому те, що казав мер, дуже дякую, що нас почули, тому що процес почався вчора ще, підготовка до цієї акції. Дуже дякую, що нас почули. Але хочу сказати, що якщо нічого не робити, то нічого і не зробиться. Тому декілька прикладів, наприклад, відомий приклад, Бердичівська громада виділила зі свого бюджету сімдесят мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України. Крім того, мільйон гривень виділили на Ес Бе У, мільйон гривень виділили на Нацгвардію, ну і інші кошти на інші потреби Збройних сил. Тому, якщо інші громади мають можливості виділяти такі кошти, то, повірте мені, наша громада нічим не гірша. І я хочу, щоб кошти платників податків, а я сам є платником податків в Знам'янці, виділялись на потреби Збройних сил. І хочу, щоб про це звітували, тому що вже другий рік іде війна. Другий рік війна, дуже добре, що ми робимо благоустрій, але повірте, благоустрій без перемоги, він просто не потрібний. Кому ми його робимо? Якщо зараз війна йде там в інших районах, то вона, не можемо сказати, ніхто не може сказати, коли вона може бути і у нас. Тому, щоб не зустрічати на площі хлопців, які приходять на щиті, і не бачити хлопців, які поранені, скалічені, я вважаю, що ми повинні максимальну можливість, в першу чергу, виділити для Збройних сил України. Яким чином це буде? Грошима, як ви кажете, чи матеріальними средствами, які просять. Це вже питання технічне. І для цього ви і є, для цього отримуєте зарплату з бюджету громади. І ви повинні рішати. Нам, я прошу, щоб ви звітували просто громаді про те, що гроші виділяються для Збройних сил, в якій кількості і кому. І дуже гірко буде чути, якщо Знам'янка буде на останньому місці по виділенню цих грошей. У нас є гроші, і, будь ласка, я прошу, щоб ви їх виділяли для Збройних сил. Завтра буде акція біля міськради, всеукраїнська, тому прошу депутатів не полінитись прийти до людей, почути їх, розказати. Запрошую також мера, почути людей. Акція всеукраїнська. Читайте новини, дивіться Фейсбук, є куча засобів масової інформації, де це все пишеться. Акція буде, ми прийдемо, ми прийдемо для того, щоб нас почули, щоб депутати і голова бачили, що люди за те, щоб була допомога і значна допомога Збройним силам. Хочу сказати, що, що е, крім того, що виділяються кошти на закупівлю е, якихось засобів, значить, можна придбати військові акції, військові облігації. Значить, міськрада свободна, є фонди резервні, є фонди позабюджетні. Ну, звісно, що якщо позабюджетні резервні фонди використовувати не на Збройні сили, то тоді, звісно, грошей не вистачить. Але, вибачайте, гроші в бюджеті є, повинні бути і в першу чергу повинні виділятися на Збройні сили. Почуйте це, будь ласка, вас обирала громада. І громада цього хоче, тому що війна так швидко не закінчиться. І для того, щоб був мир, спочатку повинна бути перемога. А щоб була перемога, треба допомога. Тому що держава не в змозі допомогти. І ми не повинні брати приклади з вищих органів влади, які там не можуть в Києві розібратись, де подіти гроші. У нас є своє маленьке місто, і давайте покажемо приклад на всю державу. Дякую.
Юрій Олександрович, е, ну, <clears throat> стосовно, е, е, я вже доповів, скільки ми кошти виділяємо, і якщо там Бердичів набагато більше місто, а ми набагато менше, то ми, якщо порахувати, е, не менше половини суми Бердичівської вже виділили. Е, е,
Є інші громади, які теж виділяють гроші.
е, да. Е, ну, якщо оглянутись, брати громади, да, оглянутись навколо е, нашої громади, то, вибачте, е, ви не знайдете таку, е, як Знам'янка, яка в такій мірі допомагає і віддає е, до державного бюджету гроші з місцевого. Я вам скажу, що на розгляді Верховної Ради є два законопроекти, от, які мають спростити можливість допомоги е, Збройним силам із е, бюджетів місцевого самоврядування. Зрозумійте, е, це просто на даний час заборонено, крім е, от грошових субвенцій, які йдуть через державний, державний бюджет. Тут є фінансисти, тут є фінансисти серед депутатів. Вони підтвердять вам, що це на даному, даному питанні є так. А ті два закони, вони ініційовані, в тому числі і нами, е, ну якби ми е, піднімаємо руку за те, що вони були прийняті, і спростили, е, цю, е, спростили цю процедуру. Надіємося, що вони будуть розглянуті е, самим найближчим часом. Е, і знову ж таки, е, слухали мене, тільки на наступній неділі ми будемо збирати позачергову сесію. Не від нас залежить, що ми не можемо розглянути зараз і сьогодні. Е, знову ж таки процедура. Дадуть нам лист, куди і як, і на що, і ми будемо збирати позачергову сесію. Ми тільки на слідуючій неділі маємо розглядати питання приблизно двох з половиною мільйонів. Тільки на слідуючій неділі. А скільки ми виділили, я е, вам доповім.